Прилуцька громада, одна з дев'яти на Чернігівщині, стала партнером важливого проєкту. Посадовці міської ради продовжують брати активну участь у різноманітних програмах, проєктах та грантах. В умовах воєнного стану особливу увагу акцентують на ініціативах, спрямованих на підтримку місцевого населення та внутрішньо переміщених осіб. І така проєктна робота дає результат. Так, дев'ятого серпня відбулась онлайн-зустріч, у ході якої представники німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет і команда проєкту «Ребуст», громадський центр швидкого реагування та відновлення територіальних громад України, ознайомила посадовців міської ради із особливостями нового проєкту та шляхами підтримки громади.
Ми хочемо подякувати, по-перше, за велику співпрацю проєкт джі ай зет, в якому ми беремо участь уже понад фактично півроку. Ми неодноразово отримували від них як консультаційну допомогу, так і за їхнього сприяння матеріально-технічну допомогу. І на сьогоднішній день, завдяки якраз участі у проєкті джі ай зет, а також у проєкті «Міцні регіони», ми як громада відібрані для того, щоб продовжити знову ж таки працювати у напрямку як адаптації внутрішньопереміщених осіб до нових реалій життя, так і місцевого населення до нових реалій життя у Поліському фонді. Це міжнародний та регіональний фонд досліджень. І такий підвид, так би мовити, його діяльності – це проєкт «Ребуст», який спрямований на підтримку, знову ж таки, внутрішньо переміщених осіб, а також місцевого населення у напрямку розширення і адаптації адміністративних послуг та соціальних послуг відповідними установами, якими є центри надання адміністративних послуг, територіальні центри, центри соціального обслуговування населення, до, знову ж таки, тих нових умов, в яких ми всі проживаємо.
Цей проєкт реалізовуватиметься в онлайн-форматі впродовж п'яти місяців і охопить одразу кілька напрямків співпраці з громадами.
Це напрямки юридичної консультації, це напрямок, який пов'язаний із розширенням, власне, наших можливостей щодо надання соціальних послуг. Ну і одним із напрямків теж передбачено матеріальну підтримку учасників, власне, цього проєкту. Уже із сьогоднішньої зустрічі ми розуміємо, що ми маємо, скажімо так, із нашими громадами-партнерами, які беруть участь у цьому проєкті, багато спільних проблемних питань, які пов'язані із новими умовами життя наших територіальних громад. І, власне, озвучуємо вже сьогодні ці проблеми нашим партнерам для того, щоб отримати відповідно ґрунтовні відповіді. І сподіваємося, що якраз озвучені напрямки роботи будуть корисні в першу чергу для нашого місцевого населення та внутрішньо переміщених осіб і знову ж таки будуть сприяти підвищенню професійної компетентності наших спеціалістів.